Друзі, привіт! З вами Марічка. Сьогодні ми з вами прогуляємось по невеличкому містечку. Упс. По невеличкому містечку Нортбрук, це в Іллінойсі. Кому цікаво, буду слідкувати за подібним контентом, ви обов'язково підписуйтесь, як то кажуть, тисніть на колокольчик та пишіть коментарі, аби підтримати український контент. От, трохи про Нортбрук. Не знаю точно, яка кількість населення тут, але містечко маленьке і доволі затишне. Мені після величезного і такого драйвового, швидкого Харкова доволі важко звикнути тут. Але, не знаю, тут доволі безпечно, доволі затишно і атмосферно. Тож давайте погуляємо. Погнали! Бачите, які тут бігають кумедні? Опа, з горішечком в зубках. Ага. До речі, білок тут дуже багато, вони бігають, ніби як у нас коти по вулицях, тільки тут такі жирні, такі, не знаю, упітані білочки бігають повсюду. А це а, такий собі центральний парк. Я перепрошую за звук, то метро поїхало, до речі, он воно там. А, центральний такий собі парк, де можна погуляти з дітьми. А, бачила багато бігунів тут також. Ну і ось такі а, столики з лавочками, де можна присісти, відпочити, чогось перекусити. Вон знову бігає білка. <laughs> От. Ну, знову ж таки, парк доволі маленький, але комфортний, затишний. А, знаєте, просто є з чим порівняти. В Харкові, ну, дуже гарно збудовані і реконструйовані парки, такі як парк Горького, Шевченка. А, тому так якось мене вразити доволі важко, але ось воно так і є. Друзі, йдемо далі, поближче до кафешок різних, до магазинчиків. От.
Зараз підійдемо поближче трохи, і я вам все покажу і розкажу. Побачила таку от штуку. Друзі, хто знає, що це, напишіть. Мені, до речі, чоловік розповідав, мені соромно, але я просто забула. Пишіть в коментарях, хто знає, що це. І от, власне, у нас даунтаун Нортбрука. Тут починає, починається вуличка з кафешками, морозиво. От. О, фонтанчик гарний тут у нас є. Ну. Блін, така крута тут травичка м'якенька, ніхто не забороняє ходити, гуляти по газонах. Без проблем. Хоч сиди, хоч лежи на цій траві, хоч спи. Ой, кайф. Я вам хотіла показати, до речі, цей стадіон. Коли тільки приїхала, тут був такий прикольний чемпіонат з американського футболу, грали дітки. І це виглядало ну дуже атмосферно і а, прямо як в фільмах. Шкода, що зараз нікого нема. А ні, дітки приїхали якісь на тренування. Вертаю у Village Green Park. Трохи пройдемось тут по вуличці. Ой, все так гарно, не знаю. Різноманітні рослини, лавочки. Дуже чудова осінь, доволі тепла в порівнянні з Україною. Бували, звісно, вже й холодні дні, але в більшості дні ще теплі, комфортні, сонячні. А ще мені дуже подобаються ось такі дерева з червоним листям. Подивіться на колір. Виглядає дуже гарно. О, тут навіть річка тече. Ось так, друзі. Подивіться, хтось там заховався в своїх домиках, подалі від людей.
Ось так. До речі, забула вам сказати, що Нортбрук, сказала, що в Іллінойсі, але не сказала, що це передмістя Чикаго. От. Білка. Знову бачу білку. І хто тут поруч, українці, давайте дружити, давайте спілкуватися. Можливо, хтось проживає також в Нортбруку. Я завжди рада поспілкуватися. Пишіть в коментарях або на сторінку в Instagram. Я залишу посилання в описі до цього відео. Я не знаю, друзі, чи було... Ой, Боже! Я боюся таких гусей, бо кажуть, що вони можуть нападати. Знаєте, у мене завжди картинка перед очами, як ці гуси біжать за тобою, хватають тебе за попу або за ногу. Щось я не хочу туди йти. Сердитий той гусак. Ну, коротше, ви зрозуміли. Разу ці гусаки мені, мене так налякали. Я теж йшла гуляла, щось знімала, фоткала. І тут з кущів, а, ще було темно, з кущів якийсь шум, якісь крики. Я не знаю, я так перелякалася. Повертаю голову, а то всього-навсього уточки. Отак от. Вже трохи вийшли з даунтауну. Ось тут така церква. Бачите, коли темніше, загоряється така підсвітка на деревах. Тут в Нортбруку цей Новий рік завжди. І влітку, і восени. Ну, доволі гарно, чому би ні. Знаєте, раніше я, до речі, не любила осінь, тому що холодно, тому що сіро, тому що дощ постійно. Але якось тут, не знаю, мені дуже подобається осінь цього року. Дуже гарно.
Друзі, а хто здогадається, що це за будівля? Зараз трохи ближче я підійду. Пишіть ваші здогадки в коментарях. Така велика, гарна будівля. Що ж, друзі, вже темніше, але ще трохи пройдемося вами, з вами, вибачаюсь, вуличками. Вже подалі від центру, від даунтауну. Просто подивитися, як живуть звичайні американці. До речі, як ви знаєте, Хеллоуін святкують а, в кінці жовтня, і, але вже з початку вересня американці поприкрашали всі свої дома, всі виставляють якихось привидів, я не знаю, павуки падають з дерев. Коли гуляєш, можна раптово наткнутися на щось страшне. От. Але прикольно. Я ніколи не розуміла цього свята, насправді. Якось у нас не було прийнято його святкувати. Але у американців є така традиція, чому б ні, це їхнє свято. І вони дуже заморочуються з тим, як би прикрасити це все, свій будинок, щоб вразити сусідів та усіх оточуючих. До речі, поки гуляла, вже трохи змерзла, хоча казала вам, що тут такі прям теплі дні. Але так, ввечері вже, м'яко кажучи, неспекотно. От, а ще пишіть в коментарях, а, де ви зараз знаходитесь. Можливо, ви теж знаходитесь в Америці, але в якомусь іншому штаті або місті. Мені буде дуже цікаво почитати. Та пишіть свої враження про життя в Америці. Як вам, як ви адаптуєтесь, та, можливо, якісь корисні поради для, для мене, в тому числі, та для усіх новоприбульців. Пишіть в коментарях, я буду чекати. Ось такі затишні будиночки. Знаєте, що мені подобається? Що кожен будиночок з якимось своїм дизайном, прикрасами. Тут зараз вже не дуже видно, а можливо, я зніму якось іншим разом інший влог, де буде видно, що як от вони заморочуються з тим, аби прикрасити свій будинок та внести щось таке особливе. А, це виглядає, ну, дуже атмосферно. І кожен хазяїн намагається Не знаю, внести щось особливе в свій будиночок. Ось такі і рослинки у кожного різні, і якісь таблички на дом вішають, і якісь декорації попереду дому. Ну, це дуже цікаво. У кожного хазяїна свій настрій, свій характер. От. Друзі, якусь неправильну вулицю я вибрала сьогодні, щоб вам показати. Є інші вулиці, де реально так прикрашено, цікаво все до Хеллоуіну. Зараз я перейду дорогу. Я зверну на іншу вулицю, спробую знайти вам щось цікавеньке, щоб ви подивились, як реально люди тут заморочуються з цими хеллоуінськими прикрасами. От це, бо це цікаво. Чи знову проходжу цю будівлю і нагадую вам, що ви можете написати в коментарях, точніше, я прошу вас, я наполягаю написати в коментарях, як ви гадаєте, що це за будівля. Чекатиму на ваші відповіді. Друзі, вже реально темніше. Я прям біжу, щоб встигнути вам показати іншу вулицю з прикрасами. Я думаю, ми маємо це зробити сьогодні. Побажайте мені успіху. Друзі, знайшла вам привидів на дереві. Ось тут отак люди прикрасили, просто тиквами. Блін, але це все одно не то, що я хотіла вам показати. Зараз буду йти далі і шукати для вас щось цікавеньке. Темніше дуже швидко, дуже. Я не встигаю. Це навіть добре, що вже трохи стемнішало, тому що ось, бачите, що коїться. Такі чудики тут валяються. Ну от. Ой, ну все одно якось сьогодні не густо. Бували вулиці, якими я гуляла, там прям кожен дім прикрашений. Це щось, не знаю, чому так тут. Більш-менш спокійно, може ще прикрасяться пізніше люди. Не знаю. Ось, бачите, який будиночок цікавий. Ой, ніби фортеця. Бачу, ось там далі. Трохи зараз пройдемо. Теж якийсь привид лежить з тикою.
Охороняє будинок. Ну що, друзі, таким був мій перший влог з Америки. Сподіваюся, вам було цікаво. Вже реально потемнішало. Причому дуже швидко. Я буду рухатися вже в напрямку дому. От. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте вподобайки обов'язково. Буду вам дуже вдячна за них. Підписуйтесь та чекайте нових влогів. Я буду намагатися знімати щось цікавеньке для вас. От. Також в описі до відео ви можете знайти а, посилання на мій інстаграм. До речі, зараз, бачите, повернуся. Там прикрашено теж все так гарно. От. В описі ви знайдете посилання на мій інстаграм. А також у мене є ще один канал на YouTube з танцювальними тренуваннями. До речі, під українську музику. Думаю, більш цікаво це буде дівчатам, але хлопці також welcome. От. Тож, обіймаю вас. Слава Україні! Бережіть себе та своїх близьких. Па-па!